Скелет є жорсткою опорою, яка слугує каркасом тіла, допомагає йому зберігати певну форму та полегшує пересування. До скелета також прикріплюються внутрішні органи і м'язи. Скелет голови – череп, складається з мозкового та лицевого відділів. До складу мозкового відділу черепа входять кістки: потилична, лобова, дві тім'яні кістки та дві скроневі. До складу лицевого відділу черепа входять кістки: дві верхні і нижня щелепні, подвійні виличні, носова, слізні, піднебенні та інші. Скелет тулуба складається з грудної клітки та хребта. Складовими грудної клітки є ребра, грудина та грудні хребці. Хребет складається з відділів шийного, грудного, поперекового, крижового, а також куприка. Скелет тулуба захищає внутрішні органи, забезпечує дихальні рухи і бере участь у забезпеченні рухів кінцівок. Скелет верхніх кінцівок складається з плечового поясу, складовими якого є лопатки і ключиці, і вільних верхніх кінцівок, відділами яких є плечі, передпліччя, кисті. Скелет верхніх кінцівок забезпечує рух верхніх кінцівок. Скелет нижніх кінцівок складається з тазового поясу, тазових кісток і вільних нижніх кінцівок, відділами яких є стегна, гомілки та стопи. Скелет нижніх кінцівок забезпечує рух нижніх кінцівок.